Доброго вечора, пані та панове. В ефірі програма «Актуальне у податковому законодавстві». Ми працюємо у прямому ефірі, наш телефон два сорок сорок п'ять. І якщо вас зацікавить тема нашої програми, а вона сьогодні звучить так: декларування доходів громадян, отриманих ними за дві тисячі одинадцятий рік, ви можете поставити питання гостю студії. А гість нашої програми – це начальник відділу оподаткування фізичних осіб Державної податкової інспекції в Надвірнянському районі Марія Олексіївна Модіна. Вітаю вас, Марія Олексіївна.
Доброго дня.
Отже, е, кампанія декларування доходів розпочалася першого січня цього року. Розкажіть, будь ласка, детально, хто підлягає цій кампанії, які категорії громадян зобов'язані подати декларації про доходи, отримані ними в дві тисячі одинадцятому році.
Так, дійсно, з першого січня дві тисячі дванадцятого року розпочалася кампанія декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі одинадцятому році. Декларування доходів здійснюється на виконання вимог Податкового кодексу, відповідно якого окремі категорії громадян зобов'язані подати або мають право подати податкову декларацію про майновий стан та доходи. Які саме громадяни зобов'язані подати декларацію? Перш за все, це громадяни, які отримали іноземні доходи. Також отримали доходи від особи, яка не є податковим агентом. Це є фізичні особи та фізичні особи-нерезиденти. Також доходи, під час виплати яких не справлявся податок на доходи фізичних осіб. До декларування підлягають наступні доходи. Це доходи, отримані внаслідок спадкування, дарування, здачі в оренду рухомого чи нерухомого майна, надання різного виду послуг фізичним особам, також отримання нецільової благодійної допомоги, яка перевищила в дві тисячі одинадцятому році тисячу триста двадцять гривень, доходів, отриманих від інвестиційного прибутку, також доходів, отриманих як додаткове благо. Новим є те, що у дві тисячі дванадцятому році зобов'язані задекларувати доходи громадяни, які в дві тисячі одинадцятому році отримували доходи від декількох податкових агентів, і е, якщо в календарному місяці є перевищення десять мінімальних зарплат на перше січня дві тисячі одинадцятого року, а це дев'ять тисяч чотириста десять, то такі громадяни зобов'язані задекларувати дані доходи та інші доходи, які передбачені чинним законодавством. Право подати декларацію про майновий стан і доходи мають громадяни, які можуть скористатися податковою знижкою.
Е, Податкова знижка надається до доходу, який отримається у вигляді заробітної плати. Та скористатися нею можуть тільки резиденти, це громадяни України, які мають реєстраційний обліковий номер платника податку, а також громадяни, які через своє релігійне переконання відмовилися від реєстраційного податкового номера, проте своєчасно повідомили органи Державної податкової служби та про це є відмітка в паспорті. Е, Громадяни, які хочуть скористатися е, податковою знижкою, можуть зменшити свій оподаткований річний е, дохід на, е, з- е, за рахунок нарахування цієї знижки в результаті понесених витрат на навчання, страхування, е, внесення пожертвувань до благодійних фондів та інших е, витрат, які передбачені чинним законодавством.
Марія Олексіївна, ми щороку в цей період розпоч... ви розпочинаєте кампанію, ми розпочинаємо роз'яснювальну роботу разом з вами. А що нового цього року у декларуванні доходів?
Е, Нового те, що змінився термін подачі е, декларації. Якщо минулого року громадяни подавали декларації до першого квітня, то цього року декларації громадяни, які зобов'язані подати, подають е, до першого травня. Нове є те, що також е, повинні подати декларації державні службовці та особи, які претендують на е, заняття е, державної служби. Вони подають дві декларації. Одну декларацію е, на виконання вимог закону України про протидію запобігання корупції номер три двісті шість до першого квітня та до податкової інспекції декларацію про доходи та майновий стан до першого травня.
Угу. Також ви сказали, що є у вас нові бланки декларацій, так?
Так, е, е, наказом Міністерства фінансів затверджено нову форму, яка складалася до тринадцятого лютого з декларації та дев'яти додатків.
Не...
Зараз цю форму змінено, внесено зміни, і вона складається з декларації та семи додатків.
Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Наш телефон два сорок сорок п'ять, за цим номером ви можете поставити запитання, які у вас є, власне, по нашій темі. А тема наша – декларування доходів громадян, отриманих за дві тисячі одинадцятий рік. Щодо права на податковий кредит, нещодавній прес-конференції заступник начальника Надвірнянської податкової сказала, що дуже багато людей користуються, починаючи із дві тисячі четвертого року, от, цим податковими пільгами такими. Чи, чи слід це вказувати у деклараціях і чи слід це фіксувати?
Значить, всі громадяни, які отримують дохід у вигляді заробітної плати, мають право скористатися правом нарахування податкової знижки. Вона нараховується на понесені витрати платником податку протягом звітного року дві тисячі одинадцятого. Це на навчання, страхування, внесків до благодійних фондів неприбуткових організацій. Також, якщо були витрати понесені по відсотках по іпотечному кредитуванню.
Так.
Тоді громадянин подає декларацію, дає підтверджуючі документи щодо понесених витрат, і йому відшкодовується частина сплаченого податку.
Угу. Ну, у нас якраз є запитання е, по цій темі. Фізична особа-підприємець сплачує за навчання своєї дитини, чи можна скористатися правом на податковий кредит?
Якщо фізична особа-підприємець не має такого доходу, як у вигляді нарахованої заробітної плати, а отримує доходи тільки від підприємницької діяльності, то правом на податкову знижку він не може скористатися.
А в який термін повертаються суми податку по платі за навчання?
Значить, податкові декларації, які подаються громадянами, розглядаються протягом шістдесяти днів і повер... з дня подачі. І цей термін ми повинні повернути платнику частину податку, яка підлягає поверненню.
Згідно чинного законодавства Податкового кодексу, громадяни повинні декларувати доходи, якщо вони перебували на заробітках за кордоном, так?
Так, я наголошувала, що відповідно податкового кодексу підлягають декларуванню іноземні доходи. Наших громадян, є, наші громадяни працюють за межами нашої України і отримують доходи. Для того, щоб задекларувати доходи, вони зобов'язані отримати від органу, який контролює сплату податків в тій країні, а також обов'язково легалізувати цю довідку про нарахований дохід та сплачені податки. І в термін, це є обов'язково до першого травня, вони зобов'язані задекларувати і подати декларацію до податкової інспекції. Працюють вони легально чи нелегально, якщо вони отримують доходи, таке подання є обов'язковим.
Угу. Вже рік українська, українські податківці працюють з новим податковим кодексом. А що змінилося згідно нового, згідно чинного зараз податкового кодексу якраз у цій кампанії?
Новим є те, що змінилася на податкову знижку <clears throat> довідка, яка необхідно, яку необхідно пред'явити для отримання податкової знижки для права за навчання. Перш за все, в довідці повинно бути вказано нарахована заробітна плата за дві тисячі одинадцятий рік, також якщо надавалася податкова соціальна пільга, сума цієї податкової соціальної пільги, сума єдиного соціального внеску, а також сума отриманого податку на доходи фізичних осіб для того, щоб можна було заповнити додаток номер шість зараз, який дає право на нарахування податкової знижки. Новим є ще те, що громадяни можуть скористатися податковою знижкою до тридцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року. Якщо вони не скористаються у дві тисячі дванадцятому році, то це право на наступний рік не переноситься.
Угу.
На час проведення цієї кампанії працівники, працівники податкової мають подовжений графік роботи. Так, ви можете надавати всі
Консультант.
консультації з приводу декларування доходів. Розкажіть, будь ласка, детальніше, де можуть отримати наші глядачі відповіді на всі ці, ці питання, які їх цікавлять.
Значить, допомагають працівники податкової інспекції, допомагають заповнити податкову декларацію про доходи і майновий стан, тому що вона є нового зразка і є трохи складною. Працюють з подовженим робочим днем та у вихідні дні до тринадцятої години. Бланки декларації будуть надаватися безкоштовно для громадян, які зобов'язані задекларувати доходи та мають право на податковий кредит.
Угу. У нас є запитання, але я ще раз нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, і ви можете поставити е, своє питання за номером два сорок сорок п'ять. А питання наступне. Син отримав від матері, яка проживає в Італії, грошовий переказ. Чи оподатковуються такі доходи?
Такі доходи підлягають оподаткуванню. Син повинен прийти до податкової інспекції та задекларувати дані доходи. І ставка оподаткування від даних доходів буде становити, якщо сума отриманого доходу становить дев'ять тисяч чотириста десять гривень, буде п'ятнадцять відсотків, якщо перевищення, то перевищення буде оподатковуватися за ставкою сімнадцять відсотків.
Угу. І ще одне питання. Чи можна включати до складу податкової знижки витрати, понесені фізичною особою на лікування?
Дійсно, податковим кодексом передбачені витрати, які будуть понесені на лікування, але вони вступлять в чинність тоді, коли буде прийнятий закон про медичне державне страхування. За наслідками дві тисячі одинадцятого року дані витрати до податкової знижки віднести не можна.
Угу. А що на рахунок того, коли людина отримала матеріальну допомогу з органів місцевого самоврядування, органів державної влади?
Ну, якщо громадянин отримав нецільову благодійну допомогу в розмірі тисяча триста двадцять гривень, така доход, така допомога не оподатковується. Якщо, наприклад, отримав дві тисячі гривень, то тисяча триста двадцять не оподатковується, а різниця оподатковується п'ятнадцятьма відсотками, і такий громадянин зобов'язаний подати декларацію.
Угу. Марія Олексіївна, от не секрет, у нас дуже багато людей, які працюють за кордоном, які отримують грошові перекази. А чи можете ви сказати, скільки взагалі, чи наскільки свідомі наші громадяни і як багато таких є випадків, що декларують от свої заробітки за кордоном, чи перекази, які отримують від своєї родини?
Ну, кампанія декларування розпочата, як ви говорили, з дві тисячі четвертого року, і можна сказати, що свідомість громадян дійсно підвищилася, і такі доходи громадяни декларують.
Угу.
Ряд громадян декларують такі доходи.
Так, є ще одне запитання.
Я подавала документи для повернення коштів по платі за навчання. Мені повідомили, що довідку необхідно подавати за новою формулою. Що змінилося у поверненні грошей за навчання ще?
Ну, значить, платник податку повинен, право на податкову знижку має платник податку, який нараху-, отримує дохід у вигляді нарахованої заробітної плати і поніс витрати, які я перелічувала. Для того, щоб отримати податкову знижку за плату за навчання, повинен платник пред'явити наступні документи. Це платіжні документи, чеки, які підтверджують сплату, що дійсно платник податку заплатив. Для того, щоб правильно нарахувати податкову знижку, є змінена форма довідки, про яку я говорила. В довідці обов'язково повинні бути наступні реквізити. Це нарахована заробітна плата за дві тисячі одинадцятий рік, сума єдиного соціального внеску, сума податкової соці-, соціальної пільги, якщо вона надавалася, а також сума отриманого податку на доходи фізичних осіб за дві тисячі одинадцятий рік.
Марія Олексіївна, скажіть, будь ласка, які, яке покарання нестиме громадянин, якщо він вчасно не задекларує свої доходи? Чи змінилося щось от з новим кодексом?
Значить, Значить, громадяни, які не подали своєчасно декларації, а це в термін до першого травня, будуть притягнені до адміністративної відповідальності. Вона буде становити відповідальність від трьох до восьми неоподаткованих мінімумів. Вдруге, якщо таке буде порушення, то від п'яти до восьми неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Угу. Такі випадки бували от за минулу кампанію?
Так, такі випадки бувають. Особливо ті громадяни, які отримують дарування чи спадкування, вони не знали, може, з якоїсь причини не подали декларації, приходять після термінів, які визначені законодавством, тоді вони підлягають адміністративному, адміністративній відповідальності.
Ви можете порівняти, починаючи із якого четвертого року, наскільки свідомішими стають наші громадяни?
З дві тисячі четвертого року, звичайно, більша кількість з кожного року кількість поданих декларацій збільшується і, ну, на, на значну кількість, тому що свідомість громадян значно підвищена. Ми проводимо масову роз'яснювальну роботу в засобах <clears throat> масової інформації, також проводяться зустрічі в колективах, де громадянам роз'яснюються норми податкового законодавства.
Якщо, наприклад, людина не допустила помилку у декларації, заповнюючи декларацію, то є якась відповідальність, чи вона тут же може її виправити працівник податкової?
Ні, наші працівники обслуговують платників податків і при заповненні декларації дивиться працівник, чи правильно заповнено. Якщо є якісь помилки, то людині зразу допомагають виправити ці помилки.
Угу.
Я назву кілька цифр, які озвучили на нещодавній прес-конференції, що в минулому році громадянам було подано тисяча двісті дев'яносто сім декларацій, із них сімсот дев'яносто сім декларацій з метою отримання податкового кредиту, і чотириста сорок вісім громадян задекларували свої доходи та сплатили чотириста п'ять тисяч гривень. Така інформація оприлюднена була. І ще вказано було, що в податковій інспекції встановлено скриньку для збору пропозицій та зауважень з боку платників. Ви вже якось, вже є якісь зауваження, пропозиції?
Ну, по, по, Поки що таких зауважень щодо роботи не надходило.
Що найбільше турбує платника Надвірнянщини?
Ми стараємося пояснити правильне заповнення декларації, надати кваліфіковану відповідь платникам податку по любих питаннях, які їх цікавлять, відповідно норм податкового кодексу.
В нас в ефірі програма «Актуальне в податковому законодавстві». І якщо у вас є якісь запитання, чи вас цікавить детальніше та як саме заповнити декларацію, чи ви це робите вперше, ви зможете всі відповіді отримати за номером два двадцять два сімдесят дев'ять відділу оподаткування фізичних осіб або за адресою вулиця Визволення, два, кабінет номер п'ять Надвірнянської податкової інспекції. Я нагадаю, що гостя нашої сьогоднішньої програми – це начальник відділу оподаткування фізичних осіб Державної податкової інспекції в Надвірнянському районі Марія Олексіївна Модіна. Марія Олексіївно, я от прошу, ви от звернулися до наших громадян по ходу вашої кампанії, яка зараз триває, і закликали їх задекларувати свої доходи.
Так, шановні громадяни нашого району, ми запрошуємо вас до податкової інспекції задекларувати доходи, які ви отримали протягом дві тисячі одинадцятого року. А це саме доходи, отримані від спадкування, дарування, здачі в оренду рухомого чи нерухомого майна, продажу рухомого чи нерухомого майна, також іноземні доходи, тому що термін подачі декларації становить до першого травня дві тисячі дванадцятого року.
Що ж, я дякую вам за розмову.
Дякую.
Ну, мені, наприклад, було багато чого зрозуміло, і я для себе багато чого нового е, почула.
Дякую.
Я думаю, що це почули і наші глядачі. Це була програма «Актуальне у податковому законодавстві». Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.